Доброго дня! Мене звати Аня і я дуже рада вітати вас на своєму каналі Fan of Knitting. Сьогодні хочу вам розказати про свій вступ у ще один спільний проєкт. Так, він в мене вже не перший, але дуже і дуже цікавий. Спільний проєкт «Чудо в смужку». І от на відео, на екрані ви якраз бачите моє таке багатство, яке я візьму з собою в проєкт, із якого збираюся в'язати свій виріб. Але по порядку. По-перше, хочу розказати, що про проєкт я дізналася завдяки відео Наташі з каналу Натка В'яже, де вона запросила взяти участь у такому цікавому дійстві і зв'язати з 15 серпня до 15 липня цікавий такий креативний якийсь виріб в смужку, і це має бути дорослий виріб. І розказала, як вони з Мариною з каналу «Калейдоскоп в'язання» вирішили організувати, власне, цей спільник безпосередньо. Я долучилася до телеграм-каналу і побачила там так багато цікавих ідей дівчат. Ви, якщо вам цікаво, теж можете пройти, подивитися всю інформацію про спонсорів, учасників. Посилання на телеграм-канал ви знайдете внизу в інфобоксі там. І, власне кажучи, можна було долучитися з своєю пряжею, а можна було зробити покупочку в магазині «Розхом'ячка», який дає знижку 10% для учасників. Але в мене є чимало своєї пряжі і чимало в певних таких кольорах, і тому я вирішила, що, власне, пошукаю щось у себе в закромах, тому що мені вже насправді складати нема куди. Але, звичайно, не обійшлося без покупок. Отже, спочатку хочу вам показати те, що в мене було. А чому я так швидко взялася за цей проєкт? Тому що, насправді, я планувала, дуже давно планувала такий цікавий смугастий джемпер для себе, який був би зв'язаний різними кольорами і різними візерунками. Щось подібне я в'язала вже, але це був більше такий проєкт двохкольоровий, і він такий пробний був. Я вам залишу фото, ви побачите його на відео. Це була такий мій топ український, дуже мені в той момент хотілося, рік тому я його в'язала. І він теж, як бачите, з різних візерунків і різними кольорами одних відтінків, жовто-блакитних.
Але все одно мені хотілося щось більш такого яскравого, де було б задіяно більше кольорів, тому що це насправді цікаво поєднувати кольори і текстури. І це для мене взагалі окремий такий простір для креативу. І тому, коли я про проєкт почула, то я вирішила, що буду шукати щось у себе в закромах. І, власне кажучи, ось що я знайшла. Тут ви бачите готові варіанти, такі як, наприклад, ось така ниточка, це льон бавовна з такими шишибриками, можна сказати. А також в мене є намотки, які я робила вже самостійно, поєднувала декілька пряж і вирішила спробувати, як вони будуть між собою взаємодіяти. Великих таких пунктиків я не робила, тому що я розумію, що, можливо, воно не піде і буде якось не так виглядати, як я планую. Але насправді пробувала я різні варіанти, як бачите, всі я їх сюди додала. Тут така нитка, ось така вона цікава вийшла. А це, наприклад, готовий в мене є такий пунктик чудового мохеру. Так, також ви можете побачити і ось такий варіант в кілька ниточок складений на пів шерсті, яку я знайшла в себе. І, звичайно, ось такий подібний, теж така фантазійна ниточка на стоці куплена. В мене насправді було, як я вже казала, бажання зв'язати смугастий такий джемпер. Я хотіла поєднати сіро-лилові якісь зелені тони. І от, бачите, залишки якісь в мене були, що з цього вийшло, ось така коробочка. Але ж коли вже я заявила і вступила в Телеграм, що я хочу брати участь, то мені здалося, що цього мало. І тому я ще трішечки докупила. Докупила я, зокрема, ось таку яскраву-яскраву нитку. Це звичайний Yarnart Baby, здається. Багато мені його не треба, лише для певних таких смужечок, тому що ось цієї, мені здається, буде малувато ниточки, бо це залишок в мене. І не змогла пройти повз, тому що я була нещодавно в київському магазині Yarn, мала таку щасливу нагоду і побачила там ось такий пунктик і зрозуміла, що це точно для мого смугастика. Дивіться, який він гарненький. Це пряжа Дует. Тут 87% меринос екстрафайн і 13% поліаміду. Дуже м'якенька, дуже гарненька ниточка. І от я теж хочу її якось додати і вписати сюди. Ну і, власне кажучи, ось така в мене коробочка для смугастика, і я вирішила зробити певні такі, ну, зразочки, звичайно. Ось навіть вже в мене є зразочок ось такий. Це, звичайно, не остаточний варіант. Це лише така своєрідна проба, як взагалі ці нитки між собою поєднуються. І тут вони не всі використані. Але хоча б якусь таку концепцію я вже більш-менш бачу. Мені зразок сподобався. Я зрозуміла, як між собою взаємодіють нитки різних складів, тому що, наприклад, це бавовна і альпака, а це напіввовна, а це взагалі еконорка, тобто треба якось їх поєднати буде між собою, і тому ось таку спробу я зробила. Як вам такий зразочок?
Звичайно, буде багато дівчата в телеграмі написали, що буде проблема з кінчиками, да, я розумію. Ну, але ж воно цікаво дуже експериментувати. Тому ось такі в мене справи і ось така моя заявка на вступ у смугасте СП, <laughs> чудо в смужку. І дякую ще раз організаторам Марині і Наталці за те, що узяли у проєкт, за те, що організували його, тому що мені здається, що чим більше таких цікавих ідей, тим яскравіше буде просуватися наше в'язальне життя. А це дуже важливо сьогодні мати змогу переключити увагу, якось відволіктися і запустити свою креативність, скажімо там. Тож, дякую вам за увагу. Сподіваюся, ви будете стежити за моїми проєктами надалі і за тим, що в мене вийде. І, будь ласка, підписуйтесь, якщо вам цікаво, ставте вподобайки і до наступних зустрічей!